Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Разом краще. Псалом сто тридцять два, три. Воно як хермонська роса. Доктор Тіфані Голсон бачила, як злочинність впливає на її маленьке містечко Іст Сен-Луїс, штат Міссурі. Проте у дві тисячі двадцять третьому році в місті було зафіксовано зниження кількості вбивств на тридцять один відсоток, а загальної злочинності на тридцять сім відсотків. Що ж сталося? Партнерство. Працюючи разом, міська група забезпечення громадської безпеки, до якої входять поліція штату та міста, міський шкільний округ та релігійна організація, об'єднали зусилля, щоб переломити ситуацію. Ми називаємо це шлюбом, сказала доктор Голсон, коли всі члени міського партнерства долучилися до допомоги громадянам. Очолюваний нею оздоровчий центр «Добробут» залучає шкільних соціальних працівників, медичних сестер та персонал для підтримки дітей, які постраждали від злочинів або нещасних випадків. Інші відомства діляться своїми сильними сторонами. Поліція зобов'язується більше розмовляти з людьми на вулиці. Псалмоспівець Давид писав: «Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно». І додає: «Воно як хермонська роса». Давид мав на увазі людей, яких об'єднує віра в Бога. Ми не розділені доктринами чи політикою, ми єдині. Ця концепція може здаватися невловимою, але вона благословляє всіх. Це прекрасна мета для віруючих – проявляти турботу один про одного, особливо в наших містах, які відчайдушно потребують любові Ісуса. У чому ви бачите брак єдності? Як Бог може спонукати вас сприяти єдності? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені силою Твого Духа працювати заради єдності в моїй громаді. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».